У День Конституції України 28 червня у Rujin відбулась зустріч Валентини Петрівни Семенюк-Самсоненко з селянами. Валентина Петрівна народилася у цих краях, у селі Заріччя Ружинського району Житомирської області. У 1994 році вперше потрапила у Верховну Раду України. Потім у 1996-му, саме 28 червня, приймала участь у створенні Української Конституції. Під час зустрічі Валентина Петрівна ділилася спогадами про історичне прийняття Конституції влітку 96-го, а потім, відповідаючи на запитання людей, розповідала про дієві механізми діяльності місцевих громадських організацій.
Проводили, хто на Заріччі жив, ми з вами проводили газифікацію. Ми чуть-чуть грошей докладали своїх, а чуть-чуть, то було 75% залишалось по території. Так же само і ми поставили питання, що все-таки ті конституційні завоювання, які були зроблені, вони повинні бути відображені.
Треба відзначити, що в районі чимало прикладів ефективної діяльності місцевих громад. Колись саме завдяки громаді села в районі були газифіковані, а потім селяни створили для себе і водопровід.
Значить, благодаря нашій землячці Валентині Петрівні Семенюк, під її керівництвом ми построїли це ГРП, сама основна точка Заріччя. Дуже велике спасибі Валентині Петрівні Семенюк, щоб не вона, ми б це ГРП не зробили. Ми його зробили, і ця точка, значить, построїлася, і звідси з центральної вулиці пішов газ по всьому Заріччі, по всіх вулицях, які в нас тут є. Ми дуже всі довольні, і газ у нас є. Тепер у нас не було води. Вода почала пропадати в криницях. Значить, так же само громада нашої вулиці рішила создати кооператив і провести водогінну мережу.
Сильна громада, усвідомлюючи свої права та можливості, може суттєво впливати на соціальні, господарські та інші проблеми, з якими може зіткнутися українське село.